І так, обігрівач 24 вольти, заявлено 600 Вт. Ось отак він виглядає. Комплектація була отак от з воздуховодами, з хомутами і з крабами. Значить, десь виставили напругу, ну, там приблизно як робочу на генераторі, колись там чуть-чуть більше. От. Значить, по споживанню. Споживає, звісно, мало. Якщо порахувати, то це десь буде 300 Вт. Дує, ну так, помірно, я б сказав би. Ну, я знаю, як половина фена жіночого. І по температурі, от на домкрат воно вже дує хвилин 10, певно. Ну, десь 40 отак от домкрат прогрівся. Ну, в принципі, якщо вірить, що споживання там буде ампер 12, то як альтернатива пічки на антифризі, в принципі, може бути. Так що думайте. Я думаю, що кому коротко попрацювати на тракторі чи на машині, то підійде.